Друзі, вітаю! Дональд Трамп буквально щойно завершив свою двогодинну розмову із Путіним і вже є перші результати. Скажу одразу і поверхнево враження, що повернулись до переговорів, бо тільки завершив Трамп із Путіним, сказав, що вже готовий з ним зустрічатись, що делегації їхні вже будуть зустрічатися. Завтра з Зеленським буде говорити про що? Про те, що говорив дві години з Путіним. Ну а завтра вже буде перше можливе перемир'я, затишшя на ЗАЕС, яке не зовсім нам вигідне, тому що Росія буде хотіти переключити нашу атомку. Але з точки зору пошуку ось цих приторможувань і призупинок війни, це якраз може, так само як і зупинка на Олімпійських, може означати якраз такі ті сигнальні приторможування. Ну і ще одна річ, Зеленський на зустрічі з депутатами перед вильотом, раніше ми про це говорили, але Політико має інсайт сказав, що це може бути останній наступ Путіна. Не в сенсі, що він перейде у вічність, погану вічність, ну от, а через те, що війна може завершитись. Але теж є один нюанс. І я зараз розповім, який, коли і де буде зустрічатися Трамп-Путін, що за нюанс. Загалом по всіх-всіх цих моментах ми зараз все проаналізуємо. Підпишіться на цей YouTube канал для того, щоб отримати швидку оперативну аналітику. Друге, я попрошу донат для хлопців С С О. Вони воюють на Донбасі, боронять нашу державу, відвоюють наші землі. Ми розігруємо портрет Тімоті Снайдера, всесвітньо відомого історика, від всесвітньо відомого фотографа Андрія Кравченка. Підписані і Кравченком, і Снайдером від однієї гривні ми будемо розігрувати цю картину. Тому, будь ласка, зробіть донат. Більше половини ми з вами вже зібрали, рухаємось далі. Тому, будь ласка, прошу кожного та кожну включитися. сто гривень для того, щоб дійсно закупити. Ми будемо купляти великий бус, ми будемо купляти дрони, ретранслятори і дрони, які будуть літати в розвідку. Ну от ми будемо купляти зимові шини і ремонт автомобілів. Ось такий у нас план, мільйон двісті, за шістсот тисяч ми вже вирвались, рухаємось далі. Власне, Дональд Трамп дві години сидів з Путіним на телефоні. Нещодавно він сам дивувався, що Віткофф, який їхав на п'ятнадцять хвилин до, до Путіна, взагалі не знав, хто такий Путін, що таке геополітика, і провів п'ять годин. Ну от зараз Трамп теж наближається до побиття цього рекорду. Трамп зараз дуже близько до того, щоб все ж таки домовитися з Путіним. Багато що в газетах писали, що, мовляв, дивіться, типу, найкраще удар по Путіну – це похвалити Зеленського. Ну, слухайте, ми не малі діти, щоб тут когось хвалити, комусь дякувати чи ще щось розповідати. Найкращий удар по Путіну – це томагавки, це ядерна зброя Україні, це викинуті російські війська з Донбасу, Криму, Луганська Запоріжжя і Херсонщини. Тобто нам не треба слова, нас не треба хвалити, нам потрібен конкретний результат. Не на словах, а на ділі. Так от, що договорились Трамп з Путіним? Що завтра з Зеленським Трамп проговорить те, що проговорив з Путіним, а це означає, що переговори проговорили план. Я вам казав, що Джаред Кушнер з Віткофом люблять, це команда Трампа, з обох сторін взяти да, а потім домовлятись про деталі. От. А друге, що переговори вертаються знову в гру і виглядає так, що ці два чолов'яги намагаються зараз домовитись між собою, спустити Зеленському. Зрозуміло, що Трамп зараз на нашій стороні, нам це подобається, будемо вірити, що жорстких суперумов проти України не буде, як мінімум можемо нарватися на другий скандал в Білому домі. Це нікому точно не треба, тому і ми просимо, не тисніть на нас. Але так як Трамп говорив з нами і на нашій стороні в останній час більше, і те, що Путін зірвав йому Нобелівку, є вірогідність, що дійсно він буде на нашій стороні. Це перше. Друге, Трамп з Путіним домовилися, що не тільки він завтра проговориться з Зеленським, домовились зустрітися в Будапешті, а де ще? Там, де путінський падаван буде його зустрічати. Ну от, далі що договорилися, що після завершення війни одразу активізуються питання торгівлі. Путін зразу ж пропонує хабаря, типу, а давайте розробляти російські родовища. Ну, це вже стара історія. Але я думаю, що важлива історія, що в найближчий час зустрінеться Рубіо і представники від Росії з їхніми командами. Тобто це підготовка візиту зустрічі двох великих президентів. От, з одної сторони Трамп, з другої сторони диктатор Путін. От, але от підготовка якраз таки, знову ж таки, <laughs> великих в значенні холодної війни Радянського Союзу. От, Путін давно невеликий і Росія давно невелика, це маргінальна держава, але підготовка з їхньої сторони в Будапешті буде саме, ну так, помпезно накачана. До речі, кажуть, що Трампу не сподобалось, про це пише і Тайм, і інші газети, що, мовляв, Трампу не сподобалось, що медіа подали, що Путін переміг в Анкоріджі. І каже, що тут от відбулися певні такі речі. Ну, от, ну, знову ж таки, щоб так не говорили, то Путіна треба приймати більш жорстко і бити по ньому серйозніше, щоб він не думав, що він перемагає. Бо зараз Трамп їде практично на територію Орбана, а Орбан – це наполовину Путін. Наполовину Сі, наполовину Путін. Тому Трамп в зоні ризику. Але є тут гарна новина. Якщо Трамп буде в Будапешті, пане Трамп, ну хоча б на Закарпаття приїдьте. Приїдьте в Ужгород. Приїдьте до нас, поїжте бограчу, поїжте борщу, давайте разом подивимося українські Карпати і, можливо, там складемо правильний проукраїнський план.
Е, Зеленський каже на зустрічі, про це нам пише Політико з депутатами, що це останній е, наступ Путіна, але зима буде важка. Значить, підозра, що завершиться не в грудні, а можливо весною. Хоча динаміка, якщо вона буде збережена, двогодинна розмова, зустріч з Зеленським, зустріч радників, якщо буде зустрічатися радник Трампа і радник Путіна, значить буде і наші зустрічатися з ними відповідно, але по окремості. Ну от тому динаміка може бути така, що може бути і раніше зими. Зеленський депутатам сказав пізніше зими. Ну, їх він брати з собою в наступну каденцію не збирається, то може говорити будь-що. Блумберг каже, що Україна насправді до зустрічі з Трампом підготувалася, причому дуже серйозно, бо аргументів у нас будуть і в рукавах, і в штанах, і в шкарпетках, значить, ну всюди ми заховаємо купу аргументів. Ну, головний з них – це наші дронові технології, big data, нальоти, все те, що може створити штучний інтелект. Ми готові дати штатам в обмін на зброю. В Таймсі вийшло інтерв'ю, яке мені, ну, не інтерв'ю, стаття, воно мені не дуже подобається, воно вийшло в такому стилі: Зеленський переграв Трампа. Ну, переграв добре, нам, нам корисно, але не треба цим кічитись, не треба це кидати в обличчя. Нам зараз від Трампа треба ресурс, щоб натиснути на Путіна. Те, що Зеленський сьогодні чітко казав, ну, Політико казав, цитуючи Зеленського, що нам треба натиснути, щоб Трамп натиснув на Росію, щоб остаточно завершити війну. Ось що нам треба. А коли зі сторони, знову ж таки, не Зеленський писав цю статтю, але, типу, вона нам не вигідна в цих формулюваннях, тому що Трамп читає такі штуки і каже, ага, ви вище мене, ну зараз я вам покажу. Вона налаштовує проти нас. Ось це невигідно. Нам треба казати, Трамп виграв всюди, і Трамп може виграти Путіна, і Трамп може знищити путінські війська тут, бо Трамп найсильніший. Ну, слухайте, якщо вже грати в цю гру, то грати по-серйозному і широкими мазками. Ну от бачимо, що Бібі на цьому виїхав. Давайте і ми самі виїдемо. Тим більше, що гарне слово нам нічого не коштує. А, тому аргументи будуть це дрони, безпілотники і наші технології. От, а завтра вже можливе перемир'я для ремонту ЗАЕС. Про це пише Sky News. сімнадцяте жовтня, день зустрічі Зеленського з Трампом, е, якраз будуть от в такому стилі. Давайте дочекаємося завтра. Там є директор держкорпорації «Росатом» Олексій Ліхачов. Ну, Ліхачови там всі російські окупанти на цій станції, повірте. Тихий період дало б змогу провести роботи на двох пошкоджених ЛЕП до станції. Одна на території, яку контролює Україна, інша Росія. Ну, типу, каже, для балансу. Знову ж таки, ви захватили нашу станцію, хочете балансу. Баланс вам буде в пеклі, просто щоденне, постійне заливання олова під шкіру. Ну от, але зараз вони хочуть зупинитися. Повторюсь, це буде в тому числі зчитуватися як політичний знак, що країни можуть призупинятися і приторможувати.
Е, ще важливого, зараз наші енергетики вийшли в, що називається, в ефір. От, кажуть, що аварійні відключення світла можуть тривати ще тиждень, про це говорить Укренерго. От, і е, друга історія, що насправді е, треба готуватися до сильної зими, треба готуватися е, до того, що можуть бути великі відключення. І Укренерго вже готує великий проект, буде повідомляти, що де буде відключатися і що буде відбуватися. Е, Чернігів, наша дуже прекрасна, дуже любима всіма історія Чернігова як древньоруського міста, міста, яке дійсно ще в Русі дуже вміло показати силу, сьогодні показує, власне, такі, скажімо так, правильні повороти дипломатії. Міський сквер, який називався «Казка», перейменують тепер на честь Трампа. Один зі скверів перейменують на честь Дональда, американського президента. Відповідне рішення депутати ухвалили шістнадцятого жовтня під час сорок шостої позачергової сесії. Ну от, перейменували сквер в мікрорайоні Шерстянка. Ініціатором, власне, виступила одна з депутаток міської ради. В пояснювальній записці до рішення зазначено, що перейменування має на меті вшанувати видатний політичний лідер сучасності, привернення міжнародної уваги до відбудови міста-героя. Ну, не тільки міста-героя, насправді це гарний медіапривід. Зрозуміло, що і те, що я казав, нам це нічого не коштує. От, а, але для нас це дуже гарний комплімент. Завтра в новинах потрапить, що от в одному з українських міст перейменували сквер в честь Трампа. Я вам повторюсь, нам не шкода, аби це допомогло врятувати українське життя, викинути росіян з нашої території і зупинити війну. Зупинити війну – це зараз те, чому поїхав Зеленський. Тому не економіка там буде обговорюватися, не якісь планові речі, там буде обговорюватися мирна угода. Ось така, друзі, історія. Це якщо коротко про найголовніше. Остання новина: понад четверть німців вважають, що війна з Росією можлива у найближчі півроку. Ось така соціологія від німців. Ось давайте зараз тут два питання. Як ви погоджуєтесь з німцями, що в них, європейців, можливо півроку, а в нас можливе перемир'я? Бо багато військових експертів каже, що Росія, завершивши війну тут, одразу захоче десь почати її в іншому місці. Чому? Ну їм це вигідно. Щоб оцю всю голоту вбивці головорізів не відпускати.
Не розквартировувати, бо це ж буде бедлам. Треба на когось напасти. От німці кажуть, за півроку можуть на них, або на Естонію, або на Польщу, неважливо. Це сигнал, що у нас завершиться, чи ні? Друге, буде в них через півроку, чи ні? Третє питання. Чи завершиться в нас ще ось цей поштовх, який зараз задає Трамп і Зеленський в спробі змусити Путіна до перемир'я, чи призведе він до, зараз до миру, напевно, ніколи, до заморозки і до зупинки війни. От напишіть так, так чи ні. Для того, щоб мир, саме мир, а не заморозка, наступив раніше, треба вкладати в свою армію. І в війну, і після війни. Зробіть донат, сили ССО, це просто яструби нашої армії, які б'ються щосекунди, відвоюючи наші землі. Просто на ногах проходять цю війну. Нам треба бус, нам треба зимові шини, ремонт інших автомобілів. А ми з вами купили їх чимало, там вже більше вісьми саме для них. Ну от ми їх дуже любимо, поважаємо за ті подвиги, які вони роблять для нашої країни. Плюс будуть ретранслятори, плюс будуть дрони, багато всього. Але для цього треба донат. Покладіть свої сто гривень, хто може. Ну от, і це буде надзвичайно сильно. Підпишіться на цей канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.